Знову непорозуміння і знову через гроші виникли сьогодні близько полудня на ринку, що на Шептицького у Тернополі. За словами підприємців, з них незаконно збирають кошти. Так званого порушника знайшли і привезли до оргнамету в центрі міста. Що було далі у сюжеті.
Представників Тернопільського правого сектору в нашому місті повідомили про те, що невідомий чоловік незаконно збирає кошти з підприємців. Хлопці одразу ж прибули на місце, де проводиться збір грошей.
Підійшла зранку жіночка і підтвердила інформацію, що невідома особа збирає щодня по ринку гроші і ми, захищається представниками правого сектора. Ну, тобто, скільки я член УНА-УНСО, польовий командир, ну, тобто ми, ми такої інформації не знаємо, ми не збираємо, ми не вибиваємо ні з кого гроші.
Обурена підприємець розповідає, на ринку на Шептицького гроші збирають уже впродовж двох років. Тепер накипіло і вирішили поскаржитися.
Впродовж двох років збирають з підприємців гроші на ринку, на вулиці Шептицького. Гроші, які не ті, що платять в касу люди, а ті, що йдуть, не знаю, невідомо куди йдуть ці гроші. Кожен день два хлопці поперемінно ходять, збирають по десять-п'ятнадцять гривень з кожного кіоска. І на запитання, куди йдуть ці гроші, сьогодні я почула відповідь, куди треба, тоді йдуть.
Хлопець, який збирав гроші, з журналістами спілкуватися не захотів, але пояснив, є контролером. І в підтвердження того, що підприємці заплатили, видав їм чек. Знаємо, що збирали гроші в підприємців. Скажіть, на які потреби і від якої компанії?
Зараз прийде директор, буде говорити.
Ну ви нам скажіть, поясніть.
Я контролер ринку.
Так.
Ну.
За що ви контролюєте? Ну, видавались людям якісь чеки?
Чеки, да.
Можете показати, як вони?
Можемо.
Це чек, він що собою каже? Як з'ясувалося, збирають кошти з бізнесменів за право на місце торгівлі відповідно до прийнятого кілька років тому на виконкомі міськради рішення. І контролери є працівниками комунального підприємства.
Я дійсно здивований, тому що всі підприємці знають, куди збираються кошти. Я не можу зрозуміти, два роки ви працюєте, два роки ви не знаєте, куди збираються кошти, чи ви просто створюєте якусь напружену провокаційну обстановку. Зараз і так непростий час. Давайте візьмемо всіх підприємців, всі підприємці знають, куди збираються кошти.
Давайте, давайте візьмемо.
В кожного підприємця є чеки.
Ні, нема.
І збирається, і збирається.
Неправда. Бо нема чеків.
Ну,
Олег Фляк каже, проведе для підприємців збори, де познайомить з контролерами і проведе роз'яснювальну роботу, аби подібних ситуацій не виникало.